Всі вони тут, е, ці безпритульні тварини, які десь потрапили в біду, потрапляють сюди на реабілітацію. Ну і залишаються вже тут, поки ми їх не прилаштуємо. А я сама ветлікар, і я їх тут сама і обслуговую. Е, Тут багато тварин, які після клініки приходять сюди на реабілітацію. Е, Безпритульні тварини, яким просто нема куди повернутися. І е, жити на вулиці вони вже не зможуть, тому що вони або втратили кінцівки, або е, взагалі е, паралізовані. Ну і шукаємо їм господарів по можливості.
А як, е, як ви їх віддаєте? Хто у вас е, забирає їх?
Е, через соцмережі особо не роздаємо, тому що боїмося вказувати взагалі це місце, бо тоді масовий подкидиш починається.
Щоб не привезли нових.
От, е, через клініку, ветеринарну клініку. Приходять туди, питають, у вас є цуцики, у вас є собачки, можна у вас собачок взяти? Ну і вони перенаправляють з клініки до мене. Отак.
Часто забирають?
Дуже рідко, але буває так, що там якийсь місяць повезе, двох-трьох заберуть. Ну, а взагалі то не дуже.
За часи раніше більше забирали, за, а за часи війни їх майже перестали забирати.
Раніше час, да. За часи війни то майже не забирають.
А е, за які кошти ви це утримуєте? Хтось допомагає вам?
Е, основне харчування – це каші, м'ясні продукти, це за наш рахунок залою. І є декілька людей, е, бізнесменів, які нам допомагають кормом.
Кормом.
От. Періодично, да. Ще раніше нам е, допомагали волонтери, збирали кошти і, ну, нам переправляли вже корм.
Ну так, да, періодично.
От, е, ну, ну, це, це невелика кількість корму.
Зараз це рідко.
Це може бути там до десяти мішків. До десяти мішків це нам на тиждень.
В де- е, За день потрібно два мішка роздати, щоб вони всі поїли.
Да. двадцять кілограм корму це за день, да.
За день.
Скільки у вас е, коштів уходить за місяць на утримання?
Ой, хто їх рахує? Не, не, не рахує.
Хто їх рахує? Ну, приблизно, приблизно, дивіться,
О, а
Ну, якщо
п-, ну так от, п'ять-шість кілограмів каші, це шістдесят гривень, десь так, сімдесят гривень. І плюс, е, м'ясна продукція. От. Ну, ц-, ну, десь в день отак от, е, десь приблизно сто п'ятдесят-двісті гривень.
покормить. Це, це крім того, крім корму.
Це, це крім корма, да.
Крім корму, це кашу, яку треба їм ще дати.